Прийшов.
Саме дорогий кульочок.
Так, друзі, наготували ми закусочки. Тут краса. Такі ми всі класні. Що можна з тим зробити? Комарів просто море. Ці, ось у мене такий костюмчик. Так, друзі, зліпила пельменчики. Сьогодні середа, більш сяюча. Мій сніданок сьогодні все так начинила. Ось так це виглядає, ну воно вже смачно. Внезапно, правда? Маша і щурі. Юрчик, татко прийшов,
Саме дорогий кульочок.
пакуночки приніс. Що це? А, це те смаколики. У нас сьогодні гості. Мої коліжаночки до мене приїжджають, ті, що були в минулому відео. Так, і ми от зараз будемо готувати.
Тут от помідорки черрі маленькі такі.
О, супер. На ту доску я хочу зробити таку доску. Що Юрчик буде прикрашати, подивимося. Так, горгонзола. Я люблю цей сир. Потім хамон. Юрчик купив. Ковбаска. Це буде така закусочна тарілка. Оливки без кісточки. А ти що, у нас вже закінчився цей соус?
Так давно вже закінчився.
Кавунчик, динька, краса.
Доньку треба з'їсти нині.
Сири.
Якось вроді б цілу брав.
Так ми її з'їмо. Вона маленька, ми з'їмо.
Вроді цілу брав.
Камамбер. Фует, так? Це фует? Ну, що така ковбаска. Не знаю, фует, не фует. Екстра. Дві пачки масла. Pringles. Це у нас буде на закусочну тарілочку. Так, овочі. Мішочок кукурудзи, супер. Сьогодні буде, на гарнір буде кукуруза. Почому кукуруза зараз?
22 гривні.
Ну, то накупив. А там що? А тебешка?
Водичка та.
А нічого такого, типу, да? Окей. Що тут? Зелень. О, а ти який жовтий чері взяв?
Так.
Ух ти! Ух ти, як гарно. Це буде на ту тарілочку, так?
Помідор зараз дорогий капець, такий звичайний.
Що, піднялась ціна?
85 гривень, 70 опнук.
А що таке?
Ну, от нема помідору вже, ну перехідний зараз іде.
Так? Ну, ти так багато взяв черіків. Краса, краса.
Я які по 40 кілограм.
Цвітна капусточка, перці, огірочки. Ну, огірочки це святе.
Цибулька і м'ясо. Що ти з м'яса взяв? Бачу, є гомілки, крила, так?
Ні, то крила це таке, то я на тиждень.
А, це не гомілка, це крила, так все?
Крила,
Великі такі.
лопатка. Фаршем намолола мені Галя.
О, давай то сразу, давай оце в морозилку одразу.
Морозилку, так.
Шашлик зараз будеш розробляти?
Ну а як же?
Все.
Вже аж запізно вже розробляти.
12 година, так?
Ну.
Гості на третю. Погодка розпогодилась, так і казала, що у нас буде гарна погода. Дощик зранку попадав, зараз погода чудова. Все. Будемо приступати, ще треба себе в порядок привести. Тож, до наступного кадру. Так, друзі, наготували ми закусочки. Тут у нас така сирно-м'ясна тарілка, оливки, чіпси, кабачок. До речі, вона питала рецепт. Дійсно смажений кабачок в мука, яйце. Макаєте, смажите на сковородці, потім чесник з майонез з чесником і зверху долька помідора. Все, весь рецепт. Тут рівно так само, тільки смажилося без нічого. Просто на олії. Баклажан. Кабачок смажиться в муку в яйце, тоді на сковородку, а баклажан просто на сковорідку. І овочева тарілка, шашлик замаринований, буде такий соус гострий. А кетчуп є простий?
Ні.
Хреново. Ну, ладно.
Ні.
Абрикоси, наш пляцочок, кавун, диня в холодильнику. Ну, їсти є що. А, і ще вариться в мене тут кукурузка на гарнір. Ось, краса. Шашлик замаринований. Прям, на, я вже знімаю.
Давай, давай.
Так.
Чекай, дай миску.
Ага. Ні, не миску, дивись, в мене така красота. Київський дуршлаг.
Боже, хто це?
Київський дуршлаг.
Що це?
Київський дуршлаг. Взяла фещак.
Що це за красотки мої?
Так,
Ну, щось.
Я тобі скажу, в тому дружнику і на стіл можна покласти, ну так гарно.
відкриваємо. Та-та-та, він такий, я його так і для того і купувала, щоб красиво.
Привіт! Привіт, красунчик!
Щоб ми його поставимо, хай тече, знаєш.
Привіт!
А можна і тарілку підняти.
Ну, слухай, так гарно.
То фещик робила.
Так, ми фарбою фарбувала.
Гумовою. Але вона трошки стрьомна, бо на неї дуже пилюка чіпляється, але ну як би.
А ти це не прорахувала?
Ні.
Щось не подумала, так?
Ми потім знайшли іншу, хоча може і добре.
Ти щось не змикидала.
Так, дівчина, давай, бо я з собою.
Чекай, а де твої фужери?
Бляхи, давай, давай, давай.
А де фужери?
Зараз я дам. У мене іменно на шампанське тут такі будуть.
А це під мартіні.
Я знаю, але в мене під шампанське розбилися всі. У мене є два.
Ну.
Давай.
Типа, знаєш, один такий і там якийсь серйозний.
Шлюбний, курва.
От там все мала мене дівка робить дівічники.
Все, я буду знати, мать, я тепер буду знати, з чим мені йти до тебе в гості.
А ні, є два, три.
Все, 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 все.
Так. Чекай, отакі є. Такі один,
О, та, це якраз мені. Ай.
два, бачу є. Що, коротше, ви поняли, да? Мені треба шампанське, під шампанське бокал.
І все, і це можеш я собі
Окей.
Так.
все.
Це мій хрусталь, я з нього п'ю.
На другий раз. О, ну тобі дуже любити, на другий раз ми знаємо, з чим ти в.
А багато хто любить з такого пити. От Ірка моя любить з тих пити шампусик.
Ну, якщо по правилам, то мартіні.
Мені без різниці.
Мартіні у нас теж, до речі, є.
Ну, це є мартіні. В тебе є мартінки? Тобто тобі треба тільки.
Ну от, Мартіні принесла Оксана. Виділа?
Я кажу, пожирай.
Ну, то яка що тут любить мартінки? Так?
Їх так от, так. Їх мачаєш в водичку, а потім цукор, типу, знаєш?
Ти на два телефони?
Чуєш?
Ні, то я собі просто.
Чуєш? А потім цукор.
Ой, слухай, я ще буду тим балуватися.
Давай, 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 давай.
Ще оливки туди можу кинути.
Ну, а ні, так. Іди за канвом.
Боже.
Зараз підемо разом. Пішли.
Окей.
З бокалами пішли, покажу тобі свою кімнату. Шафу свою покажу.
Блядь, модниця. Все.
То мені такого знімати йти, так?
Так.
А можеш виключати?
Ні-ні, це твоя.
Або йде, виключай, потім включимо.
Та за зустріч.
Все.
Красуні.
Боже, сьогоднішній день. Я вчора в такому, розумієш, ходила в щасті такому, кажу, мама, я бачила Оксану, Томку, блядь, і ми не могли наговоритися, як то було класно.
Вже вдягнулася мокро. Так.
Скільки часу пройшло, а ми як на одній хвилі. Знаєш, ну от реально.
Угу. Так.
Взагалі нічого не стидаєшся. Вже Василечка до мене пішла, біля неї гола ходжу, переодіваюся, блядь, целюлітом трясу.
Який боже. Так, друзі, ми що нафоткалися. Отако, я вам фотку вставлю.
А, ну ти не фоткаєш?
Отакі ми всі класні. Заставили мене дівки вдіти в каблук. У нас Оксана просто сама вище, дивіться, ось, бачите, по тому. А Фощачка прийшла на каблук, каже, вдягай теж. Ну я ж за. Я би в марафон бігла в каблуках.
Практику маєш велику.
Так. Що, дівчата, йдемо?
Йдем, йдем.
Йдемо споживати, споглядати на красу.
Йдемо. Так, друзі, вийшла погуляти з собачками. Ну, як погуляти? Мені знову треба було в магазин. Отак, ось там магазин стоїть. А я заодно і їх взяла, тому що, ну, як завжди, треба мені купити яйця, тому що хочу зробити. Юрко мене просив вже пару днів цей драніки, боже, чекайте, деруни, от. А я зроблю деруни з кабачком, бульбою і морквочкою. Я думаю, це буде смачно. От, і, ну, плюс корисно. Ну, і в мене просто кабачок уже такий підуставший, а викидати продукти, типу, ну, якось гріхом. Думаю, треба рятувати. От.
Тож поки вони гуляють, вийшла типу на 15 хвилин. Правда, так небо трохи затягнуло, думаю, цікаво, чи де не той дощ не почнеться. Я на домашньому, в костюмчику, в тому зеленому своєму. Іду. До речі, дівчата, хтось може знає, от що оті от морщини, знаєте, от на грудній клітині. Хтось щось знає, що це можна з тим зробити? Якщо хтось щось робив і знає, що робити. Я люблю спати на животі. Я думаю, що це тому що коли я сплю, я так от приминаю собі. На грудях сплю все. Ну, в більшості. Говорять, що треба спати в ліжку, ну, типу, як після 40 спати як принцеска, типу, на спині. Але щось я не можу спати на спині. Я намагаюся, все рівно вночі кручусь, прилягаю на живіт. От. І от мене оця от історія трохи дратує, оці от морщини на грудях. Тож який день. Може, якісь кремчики, такі, ну, ніби зволоження потрібне. Комарі, блін. Якщо хтось щось з тим собі, якщо комусь щось вдалося з цим зробити, пишіть. Буде цікаво послухати, почитати. От. До речі, дуже багато комарів, тож з лісу треба тікати. Після тих дощів, от пару днів були ті дощі такі. Все, комарів стало дуже багато. Так, виходжу я з лісу, тому що комарів просто море. Вибралася. Все, треба якось буде ту купити штуку від комарів вдома. Що і вдома налетіло. Минулого року взагалі їх не було. А цього року таке, як напасть якась. Вже давно такого не було. Так, коротше, дівчата, одним словом, якщо хтось знає, що тут на декольте можна робити, блін, подивіться. Просто на руки сідають, то пишіть, мені буде цікаво почитати. Вже хоч штани вділа, бо вділа би ці, ось в мене такий костюмчик мій. А вділа би шорти, вже б і так ноги всі покусані, то зараз було б ще більше. Так, все, мене вже зачешеться. Таке враження, що покусана вся. Так, ще треба мені якусь маску купити класну для волосся, бо моя закінчилася, а хочеться таке якесь зволоження. Треба щось буде подивитися, замовити. Так, друзі, зліпила пельменчики. Сьогодні середа. А вчора я, до речі, зробила деруни. Дуже смачні вийшли, тільки я забула їх щось зазняти. Тому що я їх доробляла, якраз приїхала. Юрка з Яською не були голодні, і ми так швиденько сіли з'їсти, то я навіть забула зазняти вам. А сьогодні от пельмені вже готові, а вони трошечки в пробці стоять. Думаю, чому б вам не показати? Ось. Пельмені завжди ліплю сама. Я в магазині не купую.
Ось таке. Водичка вже кипить. Поставила воду. Ну, вона кипіла, я вже тут стаканчик долила, тому що чекаю їх. От. Тож таке, погода сьогодні мінлива хмарність, я б сказала, тому що я хотіла позагорати, вийшла. І так, знаєте, то пасмурно, то сонце, більш пасмурно, ніж сонячно. Навіть речі додому поставила, тому що такі якби на дощ назбирувалося. Не знаю, буде, не буде. Ну, погодка така. Ось таке от небо. Такий вітерець трішечки ніби. Троянда вже перецвіла. Собаки бігають щасливі. А я чекаю своїх рідненьких. До речі, п'ю воду. Собі, знаєте, додаток скачала з водою. Сьогодні в мене і манікюр сьогодні зробила. Заодно тут в мене тісто. А скачала собі додаток для того, щоб контролювати воду. Тому що я так щось зауважила, що мало п'ю зараз води, а хочеться так, щоб шкіра була, може, завжди, коли я хочу щось зазняти, вони постійно це витворяють. Підтримую свій баланс води, аби не забувати, тому що щоб шкіра була зволожена, бо це теж важливо. Це є наша молодість. От, і це є правда, тому що я от сьогодні п'ю воду так погодинно і вже дивлюся, що шкіра така більш сяюча. Мені це подобається. Є в цьому правда. Ось. Мій сніданок сьогодні це омлет з зеленню і сир сулугуні, там 20 грам сиру, одне яйце і зелень. Шматочок такого житнього хліба домашнього, такий я тонко так ріжу. Ось. Огірок. Вода з лимоном. Ще в мене є динька, я, напевно, собі на перекус ще зроблю, ну, диньку поріжу. Так, друзі, рубрика «Що приготувати на вечерю». Сьогодні я готую. Захотілося в мене, ну як, в мене вдома є баклажани і перці. Я їх розрізала і буду їх фарширувати фаршем. Свиний фарш в мене є. Звичайно, було б добре, якби це був говяжий фарш. Ну, у мене свиний вдома, тож свиний. Можна будь-який фарш, можна курячий, свиний, говяжий, який вам до вподоби, індичий. Ось, я збризнула оливковою олією деко, щоб не приліпало. Порізала навпіл баклажани, серединки я вирізала. І перчики. Юрко не дуже любить баклажани, але він любить фаршировані перці. Такі якби човнички зробила. Окремо на сковорідці я посмажила на маслі чесник, додала фарш і серединки баклажану. Потім порізала, теж додала. Трішки аджики. Можна томатна паста, можна помідори. У мене була домашня аджика. Так, зовсім трошки, 2 столові ложки, чи 3 столові ложки аджики. Ось. Зараз я буду розігрівати духовку і спочатку поставлю в розігріту духовку на 15 хвилин овочі. Тоді я вийму, наповню їх фаршем і затру сиром. Сиром моцарелою або сулугуні. Бо в мене є і то, і то. Натру моцарелу відкрила. Це ось такі, знаєте, це з отакого от плану. Сир м'який чедеризований, типу ось такі от цього разу. Ось. І паралельно, коли буду готуватися вже в духовці, ще в мене тут є булгур. Зварю булгур, тому що Юрці може бути замало овочів з фаршем. Ще кашку зварю. Так, поставила грітися духовку на 180 градусів на 15 хвилин. Тоді я виймаю, начиняю і ще раз на 15 хвилин. Теж на 180 градусів. Так, все, 15 хвилин минуло, дістаю і зараз буду начиняти. Ось так от воно виглядає. Так, начинила. Ось так це виглядає, ну воно вже смачно виглядає. Ще на 15 хвилин в духовку. Так, щоб сир приготувався. Можненько при чалапках. Згадала, що <laughs> хочу вам, що мала би показати. Так от виглядає. Смачно, Юр?
Дуже.
Все, смачного. А то би вийшла як з дуринами, говорила, що роблю, знаєш, і не показала. Так, друзі, я приїхала, була ще що на віках. І хотіла вам показати цю красу. Дивіться, як у нас гортензія. Так якось внезапно, правда? І ця от квітка, що біля дверей, найліпше виглядає. Тому що вона, напевно, трошки під дашком, виходить.
На неї сонце тільки вечором падає.
А, нема того такого ясного. А от тут що у нас є, от це вже її треба присаджувати. Ще минулого року треба було присадити, бо їй там сонце не потрапляє і...
Захиснуло її.
Угу. Краса. Так, я зробила віки з зеленими такими вставочками. Ну, завтра вже покажу, тому що зараз вже темніє. Так, от віки в мене вже є, але не видно. Завтра вам покажу. Такі, типу, йдуть зелені пучки.
Моша і щурі. Такий смішний, я не можу з нього. Це така борзна, йому так відповідає. Взагалі така, типу, ну пішов звідси. Стрибає. Просто зараз я їм піддон хочу поміняти. Я поміняла стружку і хочу підставити. Але мені треба, щоб вона наверх залізла, тоді, щоб я різко поміняла. Тому що вона тут внизу, якщо піднімлю, вона лишиться внизу, мошка тим моментом скористається. От дивіться, бачите, як вона йому відповідає? У них такі ігри. Бо лиса взагалі їй якось байдуже на собаку. А оця от просто така відбивається, виганяє їх, штовхає, вона типу така от, це борза баба. До речі, в мене тільки два щурика залишилось. З тамтими ми вже попрощалися, тому що от щурі живуть 2, максимум 3 роки. Ну, є такі якісь рекордні ті, але моїм вже 2 роки минуло, і один за одним так пішли. Тож залишилися Белла і Роза. Залишилися. Так, давайте лізьте нагору. Мошенька, чи тебе виганяти з дому? Треба щось робити. Я тут прибираю їм. До речі, от крисяче щуряче меню. Тут у них вівсянка, там ще є в них кукуруза, пшениця, ну, типу, у нас насіння під низом, просто зверху у нас сипала вівсянку. А ось тут сухофрукти, ізюм, горіхи і білий шоколад. Теж трошки їм даю, вони люблять. Хай тішуться. Ось таке в них збалансоване меню. Так, все, кліточку їм поміняла. Ще їм цього сіна в кружечок дала, вони люблять. І що першим ділом, що вони їдять? Лиса що взяла? Шоколадку. Лиса їсть шоколадку, а ця взяла сухофрукт, банан сушений. Та бо хрестить. Бананчик сушений їсть. Ось. І мошка тут біля них. Все, може, вони зайняті смаколиками. Одну я їм тут ставлю вище. Тут у них гамачок, вони так люблять спати. Він такий подвійний. Ось, і одна лягає собі там, може, туди залізти, а друга зверху.
От, ну, і такі тканинки я щоразу. У мене такий був старий, старий плед, я його ріжу і їм чіпляю, тому що вони це все розгризають, це одноразово. Повішала, коли чищу клітку, це все теж викидається, тому що вони, ну, типу, обпісюють оце і розгризають. Все гризуть. Текстиль, все. І ті гамаки гарні купувати, ну, типу, то гроші витрачати хіба. Краще за ті гроші купити плед, там метр на два, і розрізати їм кожний раз, так як я це і зробила. Що ти до неї чіпаєшся? Так, перебирають свою мисочку. Смаколик. Зараз порозкидають по клітці трошечки, а потім будуть шукати. Та далі на шоколадці сидить. Ну, люблять. Мошенька, ти теж хочеш, тобі не можна. Їм можна шоколадку, тому що вони такі, як люди. А тобі не можна. Хоча деколи випрошую. Ось, так, цилька прибіжала. Що, лапочка моя? Що, мій маленький? То не забавка. Але він так тільки тут торчить, коли я щось тут роблю з ним, тільки я відходжу йому, потім теж це робиться нецікаво. Ну, типу. Зараз я піду собі щось робити, він ще трошечки пустить і все. Цікавість не пропаде. Деколи підбігає. Але їх ніхто не чіпає. Ні коти, ні собаки. Так просто подивиться і відходить. Ну, все, як я казала. Що, Циленька? Зараз буду точку запускати, щоб мені прибрала, тому що коли де є собаки, тварини, це звідси вони з вулиці все носять. Ну, та й плюс ті розкидають, одним словом, там, де тварини, там постійно треба, щоб пилісос їздив. От. Купила ще вчора такі штучки. Просто ватні диски треба поставити їх на місце. Так, у мене ще є годівничка в саду. На альтанці така прикріплена. Покажу зараз вам. І в мене горобчики там їдять. І запиталася в чата GPT, що краще давати горобцям. Тому що я все кидала сухий хліб. І саме краще це отакі от суміш каш. Пшоно Ось так, пшона трошечки, гречки. І все в сирому виді. Трошки гречки. Боже, як попелюшка, знаєте це? Як та стара, <laughs> як зла мачуха в попелюшці. Ну, а горобці будуть перебирати, що їм смакує більше. І обов'язково пластівці вівсяні. Ну, не обов'язково просто, але не швидкого приготування, а плющені. Ну, такі, як в мене. Вони в мене йдуть довгого приготування. Ось. Все, йду їм висипаю, подивлюся, як вони це будуть їсти. Беру вас з собою, пішли, подивимося. Тому що бачу, що тільки що були в годівничці, заглянула, там пусто. Іду їм насипаю. Мої шнурки за мною. Це Циля і Моша. Деколи ще Люська з ними бігає, але Люська десь, видно, відпочиває, валяється десь на полу. Бачите, я йду, вони за мною. Все як завжди. На то вони і собачки вірні. Коти не такі. Коти шукають тепле місце затишне. Ось в мене тут годівничка. Я, напевно, з бесідки насипаю. Ось звідси. О. Все. А вони вже собі тут поперебирають. Трошечки так от, о, понад цей. Все. Хай їдять. Думаю, що вони зараз прилетять. Краса. Погода супер. Сьогодні дуже хороша погода. Боже, і Циля. Ну, коротше, я думаю, що за 2-3 дні там буде пусто, як не скорше. Бо хліба була ціла, така от з горою прям. Все, нема. Значить, з'їли. Але сухий хліб. Не можна свіжий, тільки сухий. І бажано темний. Ну, мені так чат GPT показав. Я навіть не знала. Ну, я ніколи свіжий хліб не давала, тому що свіжий хліб ми їмо. Давала те, що підсушений. Мошка відпочиває собі тут. Цилька десь на вулиці. Та чого ти спи собі, лежи, потягуськи. І ось про що я говорила, я вам хотіла показати, як вони, бачите, Ось ця красунька собі там залізла в той, та якби. Хоча от вроді би мало би бути навпаки, ця пухнастенька би мала бути зверху, а лиса без шерсті би собі залізти би там, би, щоб їй тепліше було. Хоча на вулиці літо, тепло. Але от ця от белочка любить бути накритою. А оця собі отут. Бачиш, їм це подобається. Отак от вони релаксують. Так, друзі, хотіла вам показати при денному світлі війки. Ну, не видно зараз, видно, має бути сонечко. Тут в мене є такі, вони зелені, ну не бачу. Чомусь не показує. А ну, якщо відкрити. Має бути видно сонце. Тут в мене такі зелені війки на кутках. Ну, одним словом, зараз не видно, камера не передає, можливо, на вулиці, коли я буду в машині, сонечко світити, тоді воно й покаже. У мене ще мокра голова, я йду зараз вкладатися. Я зробила макіяж, збираюся. От, хотіла показати віки, но... Так, я підійшла ближче до сонечка. Ну, коротше, іду я вкладати волосся і біжу збиратися. Куди я збираюся, ви вже знаєте в наступному влозі. Все, до зустрічі.